Пасхальне послання Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української православної церкви Київського патріархату. Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Сьогодні весь православний світ святкує Воскресіння Христове, велику перемогу життя над смертю, добра над злом, правди на не, над неправдою. Сьогодні радість Воскресіння Христового святкує весь видимий і невидимий світ. Христос воскрес, співають ангели на небі, воістину воскрес, відповідають люди на землі. Яка різниця між Воскресінням Ісуса Христа і Воскресінням людей? Адже воскресали люди і до Христа. Наприклад, пророк Ілля воскресив померлого сина Сарепської вдови. Пророк Єлисей теж воскресив дитину Сонамитянки. Воскрешав і Ісус Христос багатьох померлих. Нарешті Він воскресив померлого Лазаря, який чотири дні знаходився у гробі і вже смердів. Різниця ж та, що люди, які воскресали до Христа, знову помирали. А це означає, що смерть в їхньому тілі залишалась непереможеною. А Христос після того, як воскрес, уже не помирає. Смерть уже не володіє над ним. Воскресіння Христове означає остаточну перемогу над смертю в людській природі. В Ісусі Христі померло тіло тлінне, а воскресло тіло нетлінне. У померлих же і воскреслих до Христа помирало тіло тлінне і воскресало теж тлінне. У Воскресінні Христос відкрився нам як владика життя і смерті. Все християнство, по суті, ґрунтується на факті Воскресіння Спасителя. Цим воно відрізняється від будь-якої релігії. Всі релігії вчать про Бога і про вічне життя, а про воскресіння мертвих тіл вчить тільки християнство. У цьому перевага християнства над будь-якою релігією. Тому апостол Павло говорить: якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. У ці пасхальні дні серця наші радіють, як і серця святих жон мироносиць.
Як нам не співати хвалебних пісень в день Воскресіння Христового? Здійснилась велика справа визволення людського роду від гріха і смерті через втіленого Сина Божого. Зі знедолених людей ми стали синами любові Божої, з приречених на смерть стали учасниками вічного життя, учасниками не тільки душею, але і тілом. Недаремним було пришестя у світ Сина Божого, немарним було його сповнене страждань і подвигів життя. І хресна смерть, коли, здавалося, сили зла торжествували над Ісусом Христом, не була випадковою. На третій день після жахливої страти на Голгофі сталося щось непередбачене і незбагненне. Зрушилось каміння погребальної печери, і в сяйві божественної слави став із гробу воскреслий Христос. Він воскрес, тож немає тепер сумніву в тому, хто такий був розіп'ятий на Голгофі праведник. Бо ж тільки всемогутній Бог міг перемогти смерть. Христос воскрес! Це означає, що в ньому ми знайшли істинного Бога. У Христі, Спасителеві нашому, ми знову можемо любити свого Творця, можемо жити заради Нього і в ньому знаходити сенс свого існування. У своєму Воскресінні Христос відкрив нам вище життя і тим самим пояснив значення земного життя. Воскресіння Христове свідчить, що життя людини не закінчується могилою. Великі моральні і духовні цінності, які людина набуває на землі, не зникають разом з руйнуванням тіла. Всі досягнення людського духу набувають сенсу і значення у Воскресінні Христовому. Наше повсякденне життя на благо ближніх і своєї країни стають життям і працею в ім'я вічності. У цьому році український народ проходить великі випробування. На наш миролюбивий народ, який добровільно відмовився від ядерної зброї, звершена агресія, вчинена неправда. Країна, яка гарантувала нам цілісність і недоторканність нашої території, чинила агресію.
Бог не може бути на боці неправди, тому ворог українського народу приречений на поразку. На Голгофі Христос Спаситель страждав і помер, але потім воскрес і переміг зло. Так буде зі всякою неправдою і злом. Господь допоможе і нам воскресити Україну. Сердечно вітаю вас, дорогі браття і сестри, зі святом світлого і радісного Воскресіння Христового. Поздоровляю з Пасхою Христовою українську владу і Збройні Сили України, перед якими стоїть велика відповідальність захистити українську державу від нападу чужинців. Вітаю з великим християнським святом все українство в усіх країнах світу, на всіх континентах. Свята Церква закликає нас жити в мирі, любові, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім, всьому українському народу і українській державі, щоб у день нашого Воскресіння бути достойним радості з воскреслим Господом і Спасителем нашим, якому належить слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Воістину Христос воскрес! Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України. Пасха Христова, дві тисячі чотирнадцятий рік. Ваше святосте, духовний наш наставнику і милостивий патріарх. Христос воскрес! Подію Воскресіння Христового ми святкуємо вже майже дві тисячі років. Вона є основою нашої віри. Здавалося б, усі ми знаємо, що це за подія, розуміємо її. Тому, з одного боку, важко говорити щось нове, актуальне чи неповторне. А з іншого боку, коли вдумаємось у цю подію, що Господь сам для нашого обмеженого людського розуму відкриває божественні глибини богословствування. І ми щоразу усвідомлюємо і осмислюємо, наскільки великою, величною і надзвичайною, важкоосяжною для людського розуму, навіть для ангельського, є подія Воскресіння, перемоги життя над смертю. Воскресіння Христове завершує період посту, який цього року у духовному, церковному, суспільному аспектах виявився дуже важким.
Ми провадили духовну боротьбу, а разом з тим переймались через зовнішню агресію, яку проявила щодо нас Росія. Але нас постійно надихали ваші слова. Ви говорили, що ми повинні згуртуватись, бо лише в єдності сила нашого народу. У цій боротьбі переможе український народ. Ми пишаємось вашою чіткою позицією щодо буремних подій в Україні на початку цього року, вашим закликом до світу засудити анексію Криму, вашими зусиллями щодо подолання розділення української церкви, вашим благословенням на збір коштів для зміцнення української армії. Усе це свідчить про те, що ви є справжнім пастирем української нації, душею і совістю нашого народу. Подія Воскресіння Христового вселяє в нас надію на вічне майбутнє життя. Особливо в цей час, коли ми бачимо, що помирає багато людей. Помирають за волю, кращу долю і свободу української держави. Адже, як говорить Священне Писання, якщо пшеничне зерно, упавши на землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плодів. Святкуючи радість світлого Христового Воскресіння, ми віримо, що душі тих героїв, що віддали своє життя за волю України у новітній час, у друге пришестя Христове воскреснуть і увійдуть у радість Господа свого. На період Великого посту також випали події, коли гілки українського православ'я усвідомили необхідність об'єднання. Цю справу повністю підтримує наше суспільство, що неодноразово, ваше святости, видно було з тієї реакції на ваші виступи на Майдані Незалежності. Ви не тільки благословляли надавати прихисток потребуючому народові у Михайлівському Золотоверхому монастирі декілька разів, а й самі були завжди з народом, благословляли священнослужителів, які постійно молили і молять Бога за український народ. У цьому році, напередодні світлого Христового Воскресіння, після шістнадцятирічної перерви, черговий раз в житті нашої церкви відбулась велика подія. Було зварено і освячено святе миро як символ дії благодаті Святого Духа.
Воно буде використовуватись при звершенні таїнства миропомазання, при освяченні храмів та антимінсів. Ця подія також важлива через те, що вона підкреслює помісність нашої церкви. Адже, як відомо, не кожна помісна автокефальна православна церква, незалежна у своєму управлінні, освячує миро. Усі грекомовні церкви беруть миро від Константинопольського патріарха, визнаючи таким чином його певну духовну опіку або зверхність. А ми, Українська православна церква Київського патріархату, самі для себе варимо миро. Тобто ми є самостійною, повноцінною, самодостатньою церквою. Завдяки вашим постійним молитвам та архіпастирським піклуванням наша церква міцніє і утверджується. Увесь світ зміг переконатись в тому, що Київський патріархат з українським народом. Тож від усієї повноти Української православної церкви, Київського патріархату, Священного Синоду, синодальних управлінь, єпископату, духовенства, чернецтва, духовних навчальних закладів та вірних нашої Святої Церкви прийміть найщиріші вітання зі світлим святом Воскресіння Христового. Бажаємо вам миру, любові, терпіння, радості та здоров'я на многії і благії літа. Нехай воскреслий Господь повсякчас благословляє ваші труди. Христос воскрес! А ці квіти прийміть від нас усіх на знак нашої любові до вас. Вітаю.
Ваше Високопреосвященство, Преосвященні владики, дорогі отці, браття і сестри. Насамперед я хочу подякувати всім вам і за привітання, і за теплі слова, і за молитву. Святкуючи Воскресіння Христове, ми утверджуємося у вірі, що не тільки Христос воскрес, а що і ми воскреснемо.
і всі померлі воскреснуть. Але коли церква утверджує цю віру, то діавол не спить. Не спить діавол і спокушає нас, вводить у сумнів, для того, щоб ми не вірили у Воскресіння своє власне. І тому вселяє в наш розум такі думки. Якщо воскреснуть всі, а це мільярди, мільярди людей, то де вони будуть знаходитися? На землі їм місця нема, каже діавол. А якщо нема місця, то як вони можуть воскреснути і існувати? А відповідь наш розум повинен дати таку. Христос воскрес з тілом. Де Він? На землі? Ні. На небесах. Значить, тіло людини може бути і на землі, а може бути і на небесах. А небеса безмірні. І тому місця для мільярдів, мільярдів людей є. І таким чином ми повинні відкидати таку діявольську думку. Далі він вселяє в нас наступну думку. А як будуть жити ці воскреслі, які будуть не на землі? Чим вони будуть харчуватися? І багато із людей віруючих спокушуються цим і думають, а може це і неправда, що воскреснуть мертві, бо їсти їм нема чого, не буде чого.
Це так, така ж сама спокуса, якою спокушував дьявол Господа Ісуса Христа в пустелі, коли говорив зголоднілому Спасителю: перетвори каміння у хліб, і тоді припиниться твій голод. І що на це відповів Ісус Христос? Не хлібом єдиним буде жити людина. Не єдиним хлібом. А чим же, якщо не єдиним хлібом? Христос каже, словом, що виходить із уст Божих. Тобто Бог є життя, і життя ісходить від Бога. Подивіться, ангели живуть, не їдять, не їдять. Душі померлих живуть, живуть, не їдять, не їдять. Значить, розумна істота може існувати і без хліба. А дехто скаже, так, ангели існують без хліба, і душі без хліба, бо вони не мають тіла. А воскреснуть тіла, то як вони будуть існувати без хліба? І тут нам треба згадати рай, коли Адам ще не згрішив. Він жив, але жив не хлібом. А коли згрішив, коли згрішив і відійшов від Бога, від життя, від джерела життя, отоді Господь і сказав, а тепер будеш хліб здобувати в поті твого чола.
До цього тим ти жив би без хліба, а тепер повинен ти жити хлібом. Чому тепер, а не тоді? А тоді, бо тоді джерелом твого життя був Бог, з яким ти спілкувався. І Він тобі давав життя як джерело життя. А тепер ти з ним не спілкуєшся, бо ти йому не віриш, а віриш дьяволу. І тому для того, щоб твоє тіло жило, тобі потрібний хліб. І цей хліб ти будеш здобувати в поті чола. А коли ми воскреснемо, то ми будемо знаходитися в спілкуванні з Богом. І тому Господь буде джерелом нашого життя. І тому нехай дьявол не спокушує нас такими гріховними думками. Ми воскреснемо, як сказав Господь, сподіваємось на милість Божу, будемо у вічному блаженному житті і будемо існувати вічно. Тому наша молитва в ці пасхальні дні повинна підноситись до Бога з подякою за все те, що Він зробив для нас, що Він нас створив, що Він нас, грішників, визволив від гріха, що померлих воскресить і дарує нам вічне блаженне життя. Хіба за це не треба дякувати Богу? Треба дякувати Богу. Тому, дорогі браті і сестри, будемо дякувати нашому Господу Ісусу Христу за Його благодіяння, за Його любов до роду людського. Йому слава на віки віків. Христос воскрес!